Добрий день, члени комісії, і присутні депутати, і присутні не депутати. На питанню, на питанню бюджетної, на, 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 на порядку денному є, нам потрібно внести зміни до проекту бюджету на двадцять п'ятий рік.
Порядок денний.
Так, є три питання. Це...
Є внесення, внесення змін до проекту рішення про бюджет двадцять двадцять п'ять, а саме потрібно врахувати субвенції, три субвенції з державного бюджету. Перша субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі три мільйона сімсот п'ятдесят п'ять і чотири. Друга субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять двадцять п'ятому році в сумі мільйон дев'яносто вісім дев'ятсот та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі двісті десять тисяч шістсот. Тобто у самому проекті рішення доходи бюджету селищної територіальної громади в сумі сто дев'яносто один мільйон сто вісімдесят сімсот дев'яносто замінити на суму сто дев'яносто шість мільйонів двісті сорок п'ять шістсот дев'яносто. Відповідно, видатки
Давайте ми проголосуємо за порядок денний, так щоб ми по протоколу.
Ага, чекай, ми ще. Так, так.
Три питання, так?
А можна ще раз озвучити порядок денний, бо я не зрозумів, яке питання йде.
Три питання про
внес суто
Які?
внесення, внесення змін до проекту рішення.
Назва, назва проектів рішень. До, до якого проекту рішення?
Дивіться, дивіться.
До проекту бюджету двадцять п'ятого року.
до проекту рішення про бюджет двадцять двадцять п'ятого року. Це суто,
Та як внесення змін, як ми його не прийняли?
це будуть пропозиції за бюджет, до бюджетної комісії при прийнятті бюджету двадцять двадцять п'ять.
Ну, то, то не внесення змін до бюджету.
То доповнення.
Допов-, враху-, ну,
До...
Доповнення до бюджету.
Ну то будуть зміни, тому що то є зміни.
враховується, так, воно, воно йде врахування в бюджет, так.
То доповнення, то зрозуміло, то не внесення змін, а то доповнення.
Доповнення. Ну, все одно, чи зміни, чи доповнення, все одно, все одно змінюється.
Доповнення, так. Враху-, врахування, врахування в бюджет двадцять двадцять п'ять.
Та, та що змінюється, як нема що змінювати?
Це є,
Іван.
Ну як нема що змінюється, є.
Добре, то давайте, давайте так, давайте я юридично сформулюю.
це є кошти з державного бюджету.
Значить, у нас є проект е, е, рішення про, про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оскільки ми його не прийняли в грудні, на сьогоднішній день прийшли із, із державного бюджету, що ми маємо врахувати в цьому бюджеті. Тобто ми, коли будемо виходити на розгляд е, бюджету, ми вийдемо з тим, з чим ми вийдемо, і тоді сьогодні бюджетна комісія, як погодить, якщо погодить або має погодити, ці питання вона винесе нам на розгляд. І ми на сесії будемо голосувати тоді вже повним складом депутатським. Але сьогодні комісія має дати оцінку
Це як пропозиція.
Так.
цьому і має щось
І пропозиції.
І внести пропозицію.
запропонувати, зазначивши це у протоколі.
Так, бо ми трошки перескочили. Три, є три питання. Голос, за порядок денний голосуємо.
За порядок денний Керніцький, Опірська за, Гринь у нас відсутній, Курс.
За. Є.
Нечаєв у нас відсутній, Лапчук і Шведів відсутній.
Молодець.
Перше питання.
Все, і тепер ще раз п- перше питання, давай по порядку.
Так. Перше питання йде про зак- заклади середньої освіти.
Заклади середньої освіти доплати.
Е, Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладу загальної середньої освіти в сумі три мільйона сімсот п'ятдесят п'ять чотириста.
Це то, що обіцяна тисяча, так?
Так, тут півтора тисячі до першого вересня і дві тисячі з копійками з першого вересня.
Обіцяна тисяча.
Це доплата педагогічним працівникам.
Є питання?
Тобто ідеї нема.
Нема. Голосуємо.
Керніцький.
За.
Опірська за. Гринь відсутній. Курус.
За.
Відсутній. Лапчук.
За.
Так, і друге питання.
Постанова Кабінету міністрів від двадцять сьомого травня тисяча п'ятсот дев'яносто, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому році.
Ага. Ага.
Тобто це є наша інклюзія. Сума двісті десять тисяч шістсот.
А, я піду.
Є питання?
Ні, нема.
Нема. Голосуємо.
Керніцький.
За.
Опірська за. Курус.
За.
Лапчук.
За.
Третє питання про постанову Кабінету міністрів тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році. Тобто це є кошти на закупівлю, на закупівлю засобів навчання, обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту. В сумі мільйон дев'яносто вісім і дев'ять.
Зрозуміло?
Ще раз мільйон дев'яносто дев'ять.
Мільйон дев'яносто вісім і дев'ять.
Тут на комп'ютери, на до, дошки, на все.
Та, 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 це нова українська школа, що кожного року.
Це область дає оцю.
Ну, нову українську.
Ні, завжди, це
Це співфінансування, так?
Юрій Васильович, та поясни, що
співфінансування.
Ні, ви...
Завжди ці кошти розподілялися, обласний бюджет
У
Люд, ну
завжди розподіляв.
нас є Віталій Васильович, він
та
Тепер це є
розкаже.
нехай Віталій Васильович пояснить, розкаже.
субвенція, то що, з державного бюджету на нову українську школу.
Ну, то субвенція виділяється з державного бюджету, ми маємо надати співфінансування в розмірі п'ять відсотків.
Так, з державного бюджету. Але спочатку...
Ну, а якщо п'ять, п'ять, тільки п'ять відсотків наших.
Згідно постанови Кабінету Міністрів.
А?
Так.
Ну, є така умова.
Так, бо ми львівська
Так, така умова.
Ні, ні, я розумію, я розумію, що ти
місцевість, там залежить від території.
Але спочатку нам потрібно врахувати у бюджеті на двадцять п'ятий рік саму субвенцію з державного бюджету.
Ні, але ми співфінансування вже дали, це просто ми маємо тепер зарахувати в бюджет субвенцію з державного бюджету.
Мільйон дев'яносто вісім. Так, ми маємо, так.
Така процедура.
Співфінансування ми ще дали минулого року.
Все, ще, ще є запитання?
Ні, та як нам дають, то ми п'ять відсотків додаємо, то які запитання?
Мільйон, мільйон, мільйон дають і п'ять відсотків.
Головне, аби так, ну, добре, що дають.
Це треба просто взяти готові гроші, що дають з державного бюджету.
Так, голосуємо.
Як кажуть, дають, бери,
Керніцький.
За.
дають, тікай.
Опірська за. Курус.
За.
Лапчук.
За.
Все, все. Питання вичерпані. Чи є в когось якісь запитання ще до
У нас є по наступному питанню, чого ви не проводите
Закривайте.
Все, давайте так. Ці, е, по бюджету ці питання
по бюджету? Ну.
Ну, дивіться, у нас є комісія бюджетна.
закриті.
Ви не є членом бюджетної комісії. Ми провели її, закрили, а тоді ви задаєте свої
Закриваємо. А, а тоді ви задаєте
Дивися,
питання.
запитання.
дивися, пояснюю для тих, хто дуже розумний.
Не дивися, дивіться.